П`ятничне засідання Ради почалось традиційно із години запитань до уряду. Міністри звітують про майбутні реформи. Міністр соцполітики Павло Розенко розповів про запровадження комплексної трьохрівневої пенсійної реформи. Її можуть запровадити з 1 січня 2017 року.
Розвитку недержавних пенсійних фондів.
Міністр закликав народних депутатів підтримати законопроект наступного пленарного тижня.
Основні напрямки пенсійної реформи – це наведення порядку і встановлення соціальної справедливості у солідарній системі. Друге – запровадження накопичувальної системи. Третє – призначення всіх видів пенсій згідно єдиного закону і перехід на єдиний принцип нарахування пенсії. Четверте – розвиток недержавного пенсійного забезпечення.
За словами міністра, реформа передбачає зміну ідеології пенсійної системи. Накопичувальна система дасть можливість громадянам впливати на формування майбутньої пенсії і передавати пенсійні накопичення у спадок.
Ми передбачаємо, що накопичувальна система буде обов'язковою для осіб до 35-річного віку і добровільною для осіб старше 35 років до 55 років. Ставка внеску на початку буде складати 2% пенсії, далі вона буде збільшуватися на 1% щороку і досягне 7% до 2022 року.
Про майбутні реформи доповідав і міністр юстиції Павло Петренко. Розроблені Мін'юстом та представниками коаліції законопроекти покликані передати на місця повноваження щодо реєстрації нерухомості і бізнесу, оформлення майнових прав на землю.
Насправді дуже важливо підняти питання, пов'язане з багатьма реформами, які проводяться в цьому сесійному залі.
Законопроекти, за словами міністра, сприятимуть демонополізації і у сфері адміністративних сервісів.
Ми визначаємо, що держава і Міністерство юстиції не буде займатися цими сервісами безпосередньо, тому що ми побачили за останні декілька років те, що було вибудовано попередніми міністрами. Фактично, що відбувалося? Була створена централізована структура державних чиновників, які фактично не надавали сервіси, а займалися поборництвом і побутовою корупцією.
У депутатів були питання й до представників інших міністерств, зокрема і до прем'єр-міністра Яценюка, але вони були відсутні.
І друге питання щодо побиття журналістів телеканалу ZIK. Ми знаємо, що їх спочатку побили, а тепер ще шантажують кримінальною справою за заявою Варвари Чеботар щодо втручання в приватне життя. Не могли б ви нас поінформувати, чи відбулося там дійсно якесь втручання і коли припиниться цей шантаж журналістів?
Представники МВС до Ради не прийшли. На питання відповідав віце-прем'єр-міністр України.
Офіційний запит, який ви проголосили, до МВС, відповідь офіційно до вас надійде. Я вам дуже дякую.
Зараз Національна рада з питань телебачення і радіомовлення розглядає питання про продовження на 10 років ліцензії каналу "Інтер", який заснований невідомими офшорними компаніями, які, за даними преси, фінансують тероризм. Жодного доказу того, що ця компанія українська, в нас немає.
Міністра інформації тут немає, уряд мовчить, депутати мовчать. Ця група компаній вкрала 20% фонду держмайна, безкоштовно переписала на себе. Чому уряд не звертає на це увагу і через суд не вимагає повернути державну власність?
Точно так же, Микола, я дуже прошу, підготуйте запит, да, і ми його відпрацюємо.
Після того, як представники уряду залишили залу, депутати перейшли до розгляду законопроектів. Проголосували за закон щодо створення Інституту громадського обвинувачення, ініційований фракцією «Батьківщина». За цим законом громадяни, яким стало відомо про факти корупції, мають право порушувати кримінальні провадження.
Громадським обвинувачем може бути фізична особа або юридична особа, тобто будь-який громадянин України, яка безпосередньо є потерпілою від кримінального правопорушення або якій стало відомо про вчинення службових злочинів з ознаками корупційних діянь щодо інших осіб, передбачених статтею 368, це прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою, а також статтею 370 "Провокація підкупу".
Сьогодні Рада також ввела єдиний підхід до визначення ставок судового збору. Зокрема, парламент зобов'язав платити такий збір Генпрокуратуру і Державну фіскальну службу. Крім того, парламент звільнив від податків доходи іноземних інвесторів за держоблігаціями. А ось для ухвалення рішення про скасування спецпенсій голосів забракло. Законопроект спробують розглянути 2 червня. Христина Бевз, Станіслав Єфремов, АНТВ.